Буданов, керівник ГУР, сказав, що ймовірний, може відбутися ймовірний контрнаступ українських Збройних сил.
Угу.
Наскільки це ймовірно, що цього року наші воїни підуть в атаку на Російську Федерацію?
Ну, пан Буданов сказав, що він не виключає.
Угу. А це різне.
Це, до речі, дуже обережне. А це, до речі, дуже обережне формулювання. Тому що ми теж не можемо цього виключати. Умови змінюються. От найкраще, скажімо так, якщо немає точних відомостей, а чому не можна точно сказати, чи це буде? А ми не знаємо зараз на сто відсотків, коли Конгрес підтримає допомогу для України. Ми можемо здогадуватись, ми можемо цього хотіти, щоб це сталося якнайшвидше. І коли в тебе є оце одне невідоме в цьому рівнянні, яке ти ніяк вперто, як не складай, які формули розрахунків не проводь, ти його не можеш, ну, скажімо, скласти докупи. Тоді, власне кажучи, і доводиться говорити про те, що е, ми не можемо виключати. Тут що нам важливо? В разі, якщо зараз буде найближчим часом проголосована допомога Конгресу, друге, що Європа пришвидшить допомогу, третє, що Чехія, Естонія, всі ті країни, які закуповують снаряди для України, пришвидшать їх постачання, і ми відіб'ємо цю атаку. Я не виключаю теж, що України будуть можливості, бодай на тактичному, локальному рівні проводити певні контрнаступальні дії. Це не означає одразу звільнити Крим цього року, а, на жаль, але це означає, що якісь ділянки фронту, якісь вогневі позиції вдасться у ворога забрати.